До речі, Монтян взагалі перестала розуміти те, які ж цілі у цієї С В О, яку вона підтримувала всі ці роки і продовжує підтримувати.
Пока что никто не знает даже, каковы цели С В О. Потому что, повторюсь, денацификация – это не может быть целью. Когда воюешь с коллективным Западом, объявлять цель денацификации какого-то с***ха, ну это просто несерьезно.
Чув, Путін, незадоволені тобою ті, хто тобі повірив і зрадив Україну. Але нічого. Монтян, ти ж сама за це все, ось за цей русский мир та за зет-ідею топила. Раніше примарні та абсолютно божевільні цілі С В О тебе не напружували. А зараз подивіться, як вона заговорила. Ну нічого, Монтян, як і Царьов, думали, що вони, зрадивши Україну, будуть комусь там на болотах потрібні, але ні. Зрадників не люблять ніде, навіть у такому режимі, як в Росії.